Всім привіт! А чи знали ви, що всі мертві, вони воскреснуть?
Саме так. Саме в наш час, коли в нашій країні війна, дуже багато скорботи, дуже багато людей втратили своїх синів, батьків, рідних, близьких, дуже багато втрати і болю. Але ми хочемо підбадьорити вас і сказати, що якщо ви справжній християнин, то ви зустрінетесь з усіма своїми близькими та рідними. І от що нам говорить про це Біблія. Це 1 Солунянам, 4 глава з 13 вірша. «Не хочу ж, браття, лишати вас у незнанні про померлих, щоб ви не сумували, як інші, що не мають надії. Бо коли ми віруємо, що Ісус помер і воскрес, то й померлих в Ісусі Бог приведе з Ним».
Так, амінь. І знаєте, що всі мертві, вони воскреснуть. І про це говорить Слово Боже, говорить чітко. Тому що, знаєте, сьогодні можна переживати такі моменти, як у людей є запитання, де же Бог, де та справедливість, що, як, коли це буде, знаєте, оце наказання вже, знаєте, возмездя ото за всі ті гріхи, які люди роблять. Але воно буде, і Біблія каже чітко, що всі люди, вони воскреснуть, і кожна людина, вона зустрінеться із Богом. І знаєте, що це таке свідоцтво ярке, що люди сьогодні, вони думають, що вічність і те, що Біблія, це якісь казки. Знаєте, це казки, балачки, про які можна просто розповідати, казати, але реально у тому світі, да, коли людина переходить у вічність, нічого нема. Але це велика помилка, тому що Слово Боже, воно говорить чітко, що, як і буде. І ось ми прочитали місце з Писання, да, яке чітко говорить взагалі, що буде відбуватися, тому що апостол Павло, він знав, що він писав. І це була дійсно людина, яка написала майже половину Нового Заповіту. І ми знаємо, що це людина, яка мала дійсно великий плід. Його ізбрав сам Ісус Христос, да, поставив його на служіння, і він проповідував Слово Боже. Тому він чітко знав у Дусі Божому, що він пише, і він знав, кому він це пише.
Так, адже воскресіння з мертвих – це надія всього християнства, тому що сам Господь Ісус Христос, Він для цього і прийшов на цю землю, Він помер, його вбили, але Він і воскрес.
Так.
Чи не це ми проповідуємо, чи не в це ми віримо, як всі християни? А отже, і всі померлі так само воскреснуть. Все, що написано в Біблії, це так і амінь. Це чітка істина, і збувається, і збудеться абсолютно все, що там написано.
Так.
Але найважливіший момент із цього, що написано в Даниїла, 12 глава, 2 вірш. «І багато з тих, що сплять у поросі землі, пробудяться, одні для життя вічного, інші на вічну наругу і посоромлення». І це найголовніше, друзі. Всі воскреснуть, абсолютно всі, і всі прийдуть на суд.
Але хтось буде на цьому суді як підсудимий, кого будуть судити за те, що він не прийняв Христа, за те, що він помер в своїх гріхах, не каявся, не був частиною церкви і не виконував Слово Боже. А хтось буде стояти поряд з Ісусом Христом і судити тих грішників, які так і не захотіли пізнати Слово Боже і не захотіли покаятися. Тому найважливіше, ви зустрінетесь з усіма своїми близькими та рідними, яких ви втратили. Але якщо ця людина, наприклад, померла як воїн, вона захищала свою країну і вона виконувала, звісно, вона виконувала Слово Боже, то тоді, насправді, мабуть, він примирився з Богом, налагодив свої відносини, і зараз він поряд з Ісусом Христом.
Родину, країну. Так.
То для того, щоб не відбулося самої більшої трагедії вашого життя, щоб ви не оказались з тим рідним і близьким по різні сторони, так як написано в Даниїла, що одні воскреснуть для вічного посоромлення, а інші для життя вічного поряд з Христом, то вам потрібно стати частиною церкви Ісуса Христа, вам потрібно виконувати Слово Боже і волю Божу, щоби коли це тіло так само помре, ви опинилися поряд зі своїми рідними та близькими у вічності поряд зі Христом.
Так, тому запрошуємо кожного підписуватися на наш канал, написати нам в особисті, якщо вам дійсно треба духовне спілкування, молитва, духовна підтримка. І молимося за кожного, щоб дійсно Господь втішив кожного і дав сили та мудрості рухатися вперед. І розуміти, знаєте, що є суддя, і буде суд вічний. Спочатку буде воскресіння мертвих, потім буде суд вічний. І християни, вони до цього готуються. Тому, знаєте, вони сьогодні з повним розумінням проповідують Слово Боже, готують себе і також готують людей. Саме так, як робимо зараз ми, і так, як нас готують наші священники і апостоли, да, яких ми бачимо в Слові Божому. Тому вони знають, про що вони говорили, і вони кожного з нас готують. Тому сьогодні саме цю місію Ісус поклав на церкву – розповсюджити те, що буде воскресіння мертвих, щоб люди вони не знаходилися в омані, і вони розуміли, що Господь, Він буде судити, але не зараз час того суду.
Так, і Господь нам і дав це життя, Бог дає нам це життя для того, щоб ми визначилися, ми по яку сторону, ми творимо при цьому житті, при своєму житті зло, чи ми творимо добро, і ми приймаємо Ісуса Христа і Його Слово. Тому якщо ти ще не вивчав Слово Боже, якщо ти не знаєш Біблії і ти не є частиною церкви, напиши нам, ми запрошуємо тебе вивчати Біблію і підготуватися до воскресіння мертвих, для того, щоб не піти у пекло разом з дияволом, а піти у вічність разом зі Христом, і щоб там були з тобою поряд всі твої рідні та близькі.
Запрошуємо. Тому ми запрошуємо на вивчення основ християнської віри. І саме там є такі теми, як хрещення, як покаяння, як суд вічний, воскресіння мертвих та покладання рук.
Так.
Нехай благословить вас Господь. Пишіть в особисті, і ми з вами обов'язково зв'яжемось.
Амінь.